Вітаю вас, друзі! Вирішив сьогодні не показувати вам свою фізіономію, а показати, як живе місто Оквіль провінції Онтаріо. Покатаємось трошки по Оквілю і розкажу вам дуже цікаву історію про те, як я шукав, знаходив, втрачав роботи в Канаді. А, моя така трудова кар'єрна історія в Канаді. Достатньо багато в мене було робот в Канаді, різноманітних, різнопланових, різносферових, які завгодно, різних. І сподіваюся, що вам моя персональна історія в чомусь допоможе знайти вашу роботу в Канаді. Тому що це одна з головніших, один з головніших моментів успішної адаптації в Канаді, якомога швидше знайти нормальну роботу. А почнемо з того, ким я працював до переїзду в Канаді. Я все життя або продавав, або а, закупав комп'ютерне обладнання і програмне забезпечення. А, працював сейлом, продавцем, працював закупівельником а, в банківській сфері, в нафтогазовій сфері, різні були компанії в Україні. А, але переїхав в Канаду, в принципі, втратив <laughs> в кар'єрних посадах і був готовий до цього. Моя перша робота в Канаді була survival job, тобто робота на виживання. Мене на, на роботу взяла моя подружка, яка нас зустріла в Канаді, у якої на той час була і зараз є компанія, яка шиє штори. І я був інсталером, тобто я прикручував штори у людей вдома. Покатався по домівках, побачив, як живуть канадці в різних домах, і багатих, і не дуже багатих. Прикручував ті штори і отримував я за це аж десять доларів на годину. А це була така робота на те, щоб підтримати трошки штани, повчити англійську мову, ну, тобто, щоб не сидіти вдома. А, в цей час я активно розсилав резюме по різних компаніях. І, як завжди це буває в Канаді, <laughs> ніхто на мої резюме не відповідав. А, тому що, по-перше, резюме було коряве дуже, написано корявою англійською мовою. Там були ті моменти, які там не повинні бути взагалі, типу там фотографії і так далі. А як робити правильне резюме, у мене було декілька відео на каналі, можете подивитися. А, не мало було фідбеку, мало мене реагували люди на моє резюме. А попутно я почав ходити по ярмарках вакансій. А ярмарки вакансій — це на той час для мене було щось таке дуже незвичне і цікаве. А ярмарки вакансій ніколи в Україні я не відвідував.
А, і перша ж ярмарка мене дуже вразила тим, як це все відбувається. В великому спортзалі там місцевої школи було багато різноманітних роботодавців, а, і всі ці роботодавці проводили там прямо в тому спортзалі співбесіди з кандидатами. Перша моя була реакція просто втекти звідти, тому що я просто не, від, ну, не міг навіть підійти, почати спілкуватися з людьми. А, по-перше, не дуже вистачало англійської мови, по-друге, не вистачало впевненості в собі, по-третє, мене просто прибила конкуренція, яка там була. Там в одну, до одного роботодавця стояло там по тридцять людей в черзі, щоб пройти ту співбесіду. А, в принципі, ось така була ситуація, але я ну, переміг <laughs> себе, не, не втік. Там, почав трошки тренувати свою англійську, спів, проходити співбесіду з роботодавцем. Перша моя ярмарка нічого не принесла, друга ярмарка нічого не принесла, а третя ярмарка, яка проходила буквально через два місяці після того, як я приїхав в Канаду, мені дозволила знайти мою першу роботу. Це була ярмарка прямо в центрі міста, в Metro Convention центрі, великий виставковий зал. Була дуже потужна ярмарка, багато. Я, я, я більш потужніших ярмарок після того не бачив. Там справді було там десятки роботодавців, багато людей шукали там роботу. І мені пощастило, я після тренувань <laughs> пройшов співбесіду прямо там на, на тій ярмарці на посаду продажника, продавати ай ті-обладнання, комп'ютери і так далі. А потім мене запросили до офісу ще раз зробити ту співбесіду, другу вже. А, і буквально сказали, все, можеш виходити через тиждень, ми тебе чекаємо. А, ну, зарплатня на той момент ставала, становила що-то біля сорока тисяч доларів на рік, плюс якісь там бонуси з продажу. А, достатньо непогана зарплатня на, на старт, на дуже початкову сейлову позицію а, в Канаді. А, компанія називалася, як пам'ятаю, Tiger Direct. А, почав я їздити в, в офіс. Разом зі мною з, з ярмарки з той взяли шість людей. А, тобто у нас було шість новачків, і ми повинні були проходити тренінг, онлайн-тренінг. Прямо сиділи в офісі компанії, бачили, як інші працюють. Це була бі ту бі компанія, вони не продавали комп'ютери для людей, продавали для компаній, для невеличких бізнесів, там, для шкіл і так далі.
Треба було там багато телефонувати, багато спілкуватися на англійській мові, мене це дуже лякало насправді. Але ну, то перші три тижні це повинен бути тренінг. Я, нам розповідали про продукти компанії, про те, що там, як продавати і так далі. Непоганий насправді був тренінг. І що ви думаєте, третя, третій тиждень тренінгу, а на, на, на четвертий вже він закінчився, ну повинен був закінчитися, вже треба було працювати. І тут зранку починається щось в офісі, якась нездорова біганина, всі якісь перелякані, зовуть нас і там всіх тих мене і там новачків, які були в компанії, завели в, в кімнату. Кажуть: sorry, guys, ситуація така, що нашу компанію купила інша американська компанія, конкуренти поглотили так, а, і ми вимушені з вами попрощатися. Тобто я пропрацював два з половиною тижні на, на, на новій там full-time роботі, і мене звільнили на ровному місці. Буквально це відбулося за там п'ятнадцять хвилин. Так на своїй <laughs> власній шкурі я відчув, як швидко можна втратити роботу в Канаді. Швидко її знайти і швидко втратити. А, ну це так мене трошки шокувало. А, найнеприємніше було, що це був вже лютий місяць, а, і в лютому шукати нову роботу майже нереально, тому що люди вже готуються до Крісмасу і так далі. А, тобто така ділова активність була на такому дуже низькому рівні. Тому я знову почав крутити штори, знову почав там розсилати резюме, ходити на співбесіди і так далі. А другий раз з офіційною роботою мене пощастило вже після Нового року. І це була цікава робота, але в неї було найголовніший мінус був, за неї ніфіга не платили. Робота в компанії, яка називається Toshiba, японська компанія, у них великий офіс в Канаді, і треба було продавати копіювальне обладнання. А, і найсмішніше було, що вони взагалі не платили зарплатню продавцям, а треба було лише, ти, ти заробляв лише коли продавав, і в тебе була комісія. Тобто гола комісія. Ніякого фіксу, ніякої фіксованої заробітної плати. І в моїй ситуації, <laughs> коли в мене жінка працює, не працює, а вчиться в коледжі, і двоє маленьких дітей, це було дуже неприємно. Ну, тобто, я почав ходити туди, ну, з безвиходя, тому що інших варіантів в мене просто не було. А почав, почав там тренуватися, ну, це мене допомогло трошки розвинути англійську, там, полагодити там спілкування з людьми, налагодити і так далі. Тобто, два-три місяці я туди походив, і мені пощастило знайти нову роботу, також пов'язану з продажами. А, і, на щастя, вони платили фіксовану заробітну плату плюс процент. Ця компанія називалася ей ді ті.
Це одна з найбільших у світі компаній, яка продає сигналізації домашні і для офісів, тобто security продавати. А, і почав ходити туди, і там <laughs> з плюсів був, що зарплату вони платили фіксовану, плюс процент, але лише три місяці. Через три місяці ти знову переходив на голу, голу комісію, нічого не отримав. А, і робота була така, що треба було продавати door-to-door, тобто ходити по маленьких бізнесах, по офісах і продавати там для різноманітних там магазинів системи безпеки. Це було перші, перші декілька там, <laughs> тижнів, коли я працював, так мене просто, ну, штирило, що називається. Було дуже важко, тому що, ну, робота door-to-door, вона взагалі не для кожного. Це дуже важко, але це дуже велика така школа продажу, школа англійської мови. Доводилося буквально пересилювати себе, щоб спілкуватися з людьми і так далі. Ну, тобто це було цікаво і це було важко. А я продовжував шукати роботу на фоні, тому що, ну, я розумів, що, ну, далеко не виїдеш на, на, на тій роботі, і невелика зарплатня, і сама, сам, сам, сама робота як така була не дуже приємна. А, і мене знов <laughs> пощастило, якщо можна називати щастям, там, відсилка там, по сорок резюме в день, це, напевно, було щастя. А, на мене звернула увагу достатньо велика консалтингова компанія, всесвітньо відома Accenture. Це компанія, яка продає комп'ютерні сервіси по всьому світу. І робота називалася Contract Manager по, на контракті. Тобто треба було, була робота пов'язана з закупівлями, то, що мені, в принципі, то, що я шукав, уйти з продажів, тому що продаж — це була доволі стресова ситуація, доволі стресова робота. І треба було робити, фактично підписувати контракти на закупівлю програмного забезпечення. А, і тоді я вперше на своїй шкурі спробував, що, що таке видалена, видалена робота. Тобто робота не в офісі, а вдома. Треба було один день ходити а, а, в офіс і чотири дні працювати з дому. Працювати вдома, де в тебе двоє маленьких дітей, невеличка квартира. Це було дуже важко. І ще важче було те, що а, моя компетенція не відповідала <laughs> потребам компанії. Тобто я думав, що в мене буде, мене буде легше, але було настільки багато відмінностей від того, що я робив в Україні, настільки все було складно, що я, ну, фактично не впорався. Тобто мені, мені вистачило англійської мови, щоб пройти співбесіду, але не вистачило англійської мови, щоб робити цю роботу.
А, і через шість місяців закінчився мій контракт і зі мною попрощалися. Тому що, ну, вони не бачили сенсу мене тримати насправді. Це було <laughs> стресово ще так, тому що, ну, тільки знайшов нормальну роботу, платили там приблизно шістдесят тисяч доларів на рік. А, і тут е, знову потре-, ну, треба щось шукати. Знову почав розсилати резюме, знову почав а, ходити по ярмарках. А, і одна з ярмарок, а, яка відбувалася там в Норс-Йорку, велика ярмарка, мені знову принесла успіх, причому вона принесла успіх не тільки мені, але й моїй дружині. Ми вдвох пішли на ярмарку, Ольга вже майже закінчила коледж, їй там трошки залишалося. Ми пішли вдвох на ту ярмарку, а, і нам пощастило, ми пройшли співбесіду з нашим наступним роботодавцем, компанією Rogers. Rogers – це одна з найбільших компаній, яка в Канаді продає телекомунікаційні послуги, мобільний інтернет, домашній інтернет, інтернет для офісів. І ось наша робота нова називалась Sales Representative, і треба було продавати високошвидкісний інтернет для офісів. У нас вони набирали там два нових відділи, дві достатньо великі команди, і те, що мій досвід в, в Україні в продажі мені допоміг знайти ту роботу. А, і Ользі також. Так ми вийшли працювати в один відділ, чоловік і жінка. Це було незвично, ніколи ми вдвох не працювали. А, і наразі в Роджерсі мені вдалося затриматися. <laughs> Я там пропрацював три повні роки і був звільнений через скорочення персоналу. А, пережив декілька хвиль скорочення. Роджерс взагалі славиться тим, що вони можуть дуже легко скоротити там десять-п'ятнадцять відсотків свого персоналу через погані результати там кварталу або року, а, і потім там через пару місяців знову їх набрати. А, і ось я пережив там декілька хвиль скорочення, але остання хвиля мене добила, і мені, мене, мені знову довелося шукати роботу після трьох років роботи в продажах в Роджерс. Непогана була робота, класна була компанія Rogers, достатньо велика школа, і в принципі вже попрацювавши повноцінні три роки в Роджерсі, я відчув, що в принципі я вже зможу знайти любу роботу в Канаді, яку тільки забажаю, тому що вже є непоганий запис в резюме, вже є те, що розповідати роботодавцям, вже є якийсь досвід і впевненість в собі, і найголовніше, вже англійська достатньо підтягнулася, щоб проходити співбесіду на нормальному рівні. Тому що дуже багато різних співбесід в своїй так, пошуку роботи я завалив на етапі просто телефонного інтерв'ю, коли дзвонив в H R, спеціаліст, і питав звичайні питання, пов'язані там з тим, що ти вмієш робити, і я недостатньо впевнено відповідав, не вистачало англійської мови, щоб навіть проходити телефонні співбесіди. Ну і попрацювавши в ітозі десь там чотири-п'ять, чотири роки в Канаді на різних сейлових позиціях, вже, в принципі, мене, ну, достатньо було досвіду, щоб знайти любу роботу, пов'язану в продажах. Загалом продажі чого завгодно в Канаді – це дуже непоганий старт для людей, які цим займалися в Україні або бажають цим займатися. Тому що достатньо велика текучка, багато людей шукають роботу в продажах, багато компаній шукають працівників. Ну, вакансій справді дофігіща, особливо в великих містах. Тому першу роботу в продажу чого завгодно можна знайти достатньо швидко. І там є своя кар'єрна, кар'єрні сходи, там можна починати як sales representative, account representative, потім а, бути business account manager, business development manager. А, тобто, коли вже в тебе є там більш великі клієнти, або ти починаєш там бути менеджером над невеличкою командою продавців і так далі. Тобто є, є там куди рости. Тому, ну, достатньо непогано люди заробляють в продажах в Канаді, і найголовніше, ну, тут ніхто нікого не обдурює. Ну, тобто, скільки ти заробив, а як з тобою, з тобою договорилися, там, скільки тобі потрібно, там, повинні виплачувати процентів з продажу чи якісь там схеми компенсації, вони тут платять без жодних питань. А, все це офіційно проводиться і так далі. Тому, в принципі, ну, робота в продажу – це непогано. А, після того, як втратив я роботу в Роджерсі, знову довелося поскакати по роботах по різноманітних, попрацював знов door-to-door, продавав Bell, це конкурент Роджерсу, я продавав вже домашній інтернет по, по домівках. Це було не дуже приємно, ще, ще менш приємніше, ніж ходити по офісах. Тому що люди, які там відкривають тобі свої там двері в будинку, дуже часто можуть тобі послати відразу і доволі грубо. Типу, не треба мені нічого тут продавати. Ну, це, це я, я вже навчений, в мене було достатньо легко, але там, ну, Не збирався я затримуватись, це була така тимчасова робота. Знайшов потім більш постійну роботу, також в продажу телекомунікаційного обладнання. А, і там за наступні там, три роки я змінив три роботи, пов'язані з продажем. А, зміняв їх через те, що знаходив краще, на, на більшу зарплатню, на більш вигідні умови, або ближче додому був офіс, а, або прийшов ковід, <laughs> і вони знов скоротили персонал. Тобто, фактично, якщо порахувати всі мої роботи в продажу за останні там вісім років життя в Канаді, то їх було там приблизно вісім штук. А, в різних компаніях, великих, маленьких, а, довелося так а, трошки поскакати. А, і остання моя робота, на якій я працюю зараз, на, нарешті це не продажі, нарешті це знов закупівлі, тому що продаж, незважаючи на те, що знайти легко, втриматись важко а, і дуже стресово. Якщо погані продажі, якщо не йде твій продукт, або ти сам не можеш впоратись, це доволі стресово, це важко і, і краще займатися чим іншим. І я знову повернувся до, до закупівель, працюю в, в Ті Ді банку на посаді вендор-менеджер. Це робота по комунікації між банком і постачальником банку. Тобто таке пов'язано з закупками, але це не, не прямі закупівлі. Ну, таке складно об'яснити, тому що в Україні немає таких посад. Зазвичай роботу вендор-менеджера роблять звичайні procurement менеджер. То в Канаді в банках це розділені обов'язки. Одні, одні люди обговорюють контракти і ціни на, на, на обладнання, а інші люди підтримують відносини з постачальниками. Моя робота – це підтримувати відносини з постачальниками і допомагати підписувати контракти, тому що бюрократія тут ще там. Ось така моя кар'єрна історія в Канаді. Не скажу, що вона була дуже легка і така <laughs> безболісна. Декілька разів мене звільняли, декілька разів звільнявся я сам. Довелося пройти багато співбесід, міняти своє резюме кожен раз під різні обставини. Але що поробиш, це життя. Сучасний світ, ну, він такий, динамічний. Тому бажаю вам успіху в пошуку вашої першої роботи. Це найголовніше – знайти нормальну першу роботу. Друга, третя, там, п'ята, двадцять п'ята буде вже набагато легше, коли у вас вже буде досвід в Канаді, і ваш новий роботодавець може взяти референс, тобто подзвонити вашому минулому роботодавцю і спитати, як ви виконували свої обов'язки. Це дуже важливо в Канаді, вони дуже люблять це робити. Тому успіху вам в пошуку роботи, і все буде добре, якщо буде, буде, будете наполегливі, будете вчити англійську і не будете соромитись ходити по співбесідах, по ярмарках, розсилати резюме і так далі. Тобто робота, пошук роботи – це також робота. <laughs> Тому я бажаю вам успіху в цій роботі. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо так, постав... Якщо понравилось, поставте лайк і до нових зустрічей. Пока-пока.